Вітаємо глядачів нашого каналу. Сьогодні приготуємо сирний суп з лисичками. Очищену картоплю ріжемо дрібними шматочками, висипаємо її в каструлю з водою і ставимо на вогонь. Як закипить, варимо десять хвилин. Тим часом зробимо засмажку. В пательню наливаємо олію. Висипаємо на сковорідку дрібно порізану цибулю. Додаємо натерту моркву. І смажимо до м'якості. Додаємо лисички. Сиплемо мелений лавровий лист. Додаємо мелений чорний перець. І смажимо майже до готовності. Готову засмажку висипаємо в каструлю. Додаємо плавлений сир. Солимо. Варимо до готовності. В кінці додаємо подрібнену зелень. Не забувайте підписуватись на наш канал, залишати коментарі, ставити вподобайки та поширювати. Хай смакує!